Вітаю вас на моєму каналі. Зараз перед собою ви бачите приклад 3 мінус 3 дорівнює 6. Як бачите, рівність невірна. Завдання дуже просте, як і приклад. Треба перемістити два сірники так, щоб рівність була вірною. Тому починаємо. Якщо бачите, що вам недостатньо часу, можете поставити відео на паузу і подумати над вирішенням. Поки ви думаєте над вирішенням, хочу вам подякувати за ваші коментарі та лайки. Дякую, мені дуже приємно. Думаю, ви вже знаєте відповідь. Якщо ні, то одразу до вирішення. Перемістимо два сірники. І ми отримали приклад. 13 мінус 7 дорівнює 6. Вітаю, ми вирішили приклад, рівність вірна. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.